Хочу вам сьогодні показати, що в нас по наявності є морозильні скрині від бренду EDLER, Китай. Давайте заглянемо усередину, що це за морозильна скриня. Ось так от вона відкривається. Всередині в неї є один кошик для зберігання ваших продуктів. Отак легенечко вона туди-сюди їздить. Дивіться, по заморозці дев'ять кілограмів за добу вона може заморозити. Механічне керування. По наявності в нас є сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят та триста. Ось дивіться, як виглядає найменшого об'єму морозильна скриня. Вона така компактненька, габарити я прикріплю вище, і вартість також буде вказана вище. За більш детальною інформацією ви можете звертатися в директ.